Пікет на захист управління та зрив засідання атестаційної комісії. У Черкасах мітингували працівники Держгеокадастру та громадські активісти. Службовці зібралися під стінами свого управління із вимогами захистити їхню роботу, а громадськість тим часом намагалася не дозволити провести тестування претендентів на посади у відомстві. Усе супроводжувалося двосторонніми звинуваченнями та навіть заявами до поліції. Претензії обох сторін збирали наші журналісти.
Чи що ви тут робите взагалі? От нас цікавить.
Голосно, на емоціях і з натовпом. Так проходить засідання атестаційної комісії Держгеокадастру. Провести його не дають активісти. Чимало з них – члени громадської ради при управлінні, яку розпустили напередодні. Мітингувальники заявляють, керівники структур Держгеокадастру призначають непрозоро та з ігноруванням їхньої думки. Мовляв, керівництво головного управління відмовилось включити їхніх представників до складу комісії.
Зібралися е, чиновники Головного управління Держгеокадастру з якоюсь незрозумілою метою. Наразі нам, як громадськості, відповіді ніхто дати не може. Ми заявляємо про своє виключне право як громадськості брати участь у е, кадрових призначеннях. У нас є на те законодавча база.
Учасники тестування таким гостям не раді. Службовці заявляють, активісти своїми діями зривають роботу комісії. Між конкурсантами і мітингувальниками повсякчас спалахують суперечки. Доходить навіть до виклику поліції і написання заяв. Активісти ж в свою чергу заявляють про відсутність на тестуванні голови комісії і те, що конкурсанти користуються інтернетом і телефонами. Ті звинувачення відкидають та винуватять протестувальників у продажності. Схожі думки висловлює і очільниця головного управління Держгеокадастру у Черкаській області. Виконуюча обов'язки начальника Оксана Сіроштан переконана, претензії мітингувальників спричинила ліквідація громадської ради.
Громадська рада, представники учасників АТО фактично лобіювали інтереси інших третіх осіб, зацікавлених в отриманні цієї землі. У нас привикли брати нахрапом. Я на це вже піддалася, більше не буду. Є закон, і відступати від нього я не збираюся.
Крім того, Сіроштан припускає і проплаченість таких акцій зацікавленими особами та заявляє, до діалогу з громадськістю у Держгеокадастрі готові, проте відновлювати роботу громадської ради не збираються. Активісти ж від своїх намірів не відмовляються і збираються і надалі відстоювати своє бажання контролювати роботу управління. Ірина Куйбіда, Сергій Косенко, ВІККА Новини.